Друзі, всім привіт! Сьогодні в нас з вами буде огляд маленького замовлення iHerb, в якому присутні тільки косметичні продукти. Тому, якщо така тема вас цікавить, то продовжуйте, будь ласка, перегляд цього відео. З розділу пробників я повторно замовила пробну версію лосьйону для тіла від Mild by Nature, зволожуючий з лавандою та лімонграсом сімдесят чотири мілілітри. Вже його показувала в попередньому замовленні. Подобається, хороші продукти по хорошій ціні. А для дитини замовила новинку на сайті. Це спрей для полегшення розчесування волосся. Бренд називається Renpure з біотином та колагеном, двісті тридцять шість мілілітрів. Тут вказано, що відсутні глютен, пропіленгліколь, сульфати, парабени, фталати та формальдегід. В моєї дитини довге волосся, воно постійно путається, і кожен день перед кожним розчесуванням ми використовуємо такі спреї. Зараз в нас а, закінчується вже майже спрей від Shea Moisture, і потім почнемо користуватися цим. В порожніх баночках обов'язково розповім, чи сподобався, чи ні. А також замовила два пробника від Palmer's. Ніколи раніше не користувалася цими продуктами. В них об'єм п'ятдесят мілілітрів, один з кокосом зволожуючий, інший з олією ші живильний. Красива, якісна упаковка. В них таке широке горлишко. І сподіваюся, що продукт буде звідти легко діставатись. Аромат дуже приємний і бачу, що добре видавлюється. І останній продукт, заради якого робилось це замовлення, новинка від Derma E, серум проти зморшок з ретинолом. Тут нуль цілих п'ять десятих відсотка інкапсулірованого ретинолу, бакучіол та екстракт гранату. тридцять мілілітрів. Баночка скляна, непрозора, дуже красива. Замовила, тому що помітила, коли на сайті з'являється новинка, вона спочатку йде по демократичній і не такій високій ціні. Потім проходить десь тиждень-два і ціна зростає. Я побачила маску для обличчя, теж новинку від Derma E, і поки збиралася її замовити, пройшло два тижні і ціна замість шістсот п'ятдесят гривень стала вісімсот п'ятдесят. Тому я її не замовила. Вважаю, що це дорого.
І серум мені сподобався за складом. Також звертайте увагу, якщо у вас великі запаси, але все ж таки хочете замовити якийсь продукт з розділу новинок, то в них хороші терміни придатності. Ось, наприклад, ця сиворотка до нуль першого дві тисячі двадцять шостого, як ви бачите. Це всі продукти з сьогоднішнього замовлення. Якщо вам це було цікаво і корисно, то ставте лайк, підписуйтесь на канал. Посилання на всю корзину буде, як завжди, в описі під відео. Ви можете пройти, подивитись склад кожного продукту і його ціну, тому що ціни міняються постійно. Частіше за все вони зростають, а не зменшуються. Тому проходьте, будь ласка, дивіться. Якщо вам не складно, то при замовленні користуйтесь моїм промокодом, він також вказаний в назві до цього відео. І до побачення, бажаю вам міцного здоров'я, мирного неба. До наступних відео.